Зараз буде рецепт для тих, хто хоче смачно їсти та втрачати зайві кілограми. Так, так, вам не почулось, це реально. Я схудла на дванадцять кілограм, мій чоловік на сорок сім. І так, готуємо. До зубчика часнику додаю натуральні томати без цукру. Та спеції. У мене це сіль та перець. Ви можете додавати свої за смаком. Перемішую та поки його відставляю. Далі натираю на крупній терці сир моцарела. Можна використовувати будь-який твердий сир. Переходжу до фаршу. Беру двісті грам курячого філе, перемелюю його з половинкою цибулини та спеціями, сіль та перець. І переходжу до капусти. У мене молода капуста, я її очищаю та нарізаю два ось таких грубеньких стейки. Перекладаю на деко на пергаментний папір та гарно змащую соусом томатним. Після чого фарш розділяю на дві частинки та викладаю також поверх капусти. Та відправляю запікатися у духовку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять п'ять хвилин. Ви вже дивіться по своїй духовці. М'ясо має повністю приготуватись. Далі додаю сир. У мене вийшло приблизно по тридцять п'ять-сорок грам сиру на один стейк. І буквально ще на п'ять хвилин відправляю у духовку. Ось така смакота виходить. Ми його їмо на вечерю. Усім смачного!